Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
У березні 2011-го внаслідок найсильнішого в історії Японії землетрусу стався вибух на атомній станції Фукусіма. Це була наймасштабніша атомна трагедія після аварії на Чорнобильській АЕС. Загиблими та зниклими безвісти вважають 20 тисяч осіб. Того ж року американські спецпризначенці ліквідували Усаму Бен Ладена внаслідок операції «Спис Нептуна». У 2011-му лівійські повстанці вбили диктатора, братського вождя Муаммара Каддафі, який упродовж 42 років тримав у страху свою країну. Тим часом із мису Канаверал ракету відправили марсохід Curiosity, який через 3 роки зробить перші знімки поверхні червоної планети. Що ж відбувалося у футбольному світі? Лігу чемпіонів сезону 2010-11 виграє Барселона, а в Лізі Європи тріумфує португальський Порту. В Україні перед самими парламентськими виборами заарештували Юлію Тимошенко за кабальні угоди з російським «Газпромом». Процес перетворився на політичний серіал в прямому ефірі із розв'язкою у вигляді вироку – 7 років за ґратами. Тож таки 2011-го Генпрокуратура подала до суду на Леоніда Кучму, реанімувавши справу Гонгадзе. Але Печерський суд Києва врешті поставив крапку в гучній справі. Кучма вийшов сухим із води. Мовляв, доказів його причетності до вбивства журналіста немає. Тим часом українські клуби впевнено прокладали собі шлях на міжнародній арені, забезпечивши собі ще минулого 2010 року євровесну. Шахтар в 1/8 Ліги чемпіонів влаштував зарубу із італійською Ромою, із Франческо Тотті та Даніеле Де Россі у складі. На екваторі першого тайму в вічному місці Радзван Рац зрізав м'яча у власні ворота. Але крижаний душ пішов лише на користь українському клубу. У ворота вовків зливою посипалися голи. Спочатку Жадсон, потім Дуглас Коста, забив згодом ще один бразильський легіонер Луїс Адріано. Наприкінці господарі відповіли м'ячем Менеза. Відтак 3-2 на користь Шахтаря. У матчі відповіді на Донбас-арені гірники завдали вовкам нещадного розгрому 3-0. У підсумку підопічні Луческу виходять до чвертьфіналу Ліги чемпіонів, а Клаудіо Раньєрі як наслідок втратить посаду головного тренера Роми. Однак далі жереб був нещадним до Шахтаря, вивівши його на Барселону із Гвардіолою на чолі.
Еще до жеребьевки главный тренер Барселоны Гвардиола сказал, что кого бы мы ни хотели, так это «Шахтер». А мы с друзьями сидим, а я им делюсь впечатлениями и говорю, если бы он еще знал, как мы их не хотим.
На Камп Ноу каталонці розчавили донечан 5-1. Нещадний підсумок першого поєдинку. Автором єдиного м'яча за Шахтар став Ярослав Ракицький.
Нас обыграла не Барселона, нас обыграла атмосфера этого стадиона.
Cu Arsenal ne-au învins nu Barcelona ca atare, ci atmosfera extraordinară de pe stadion și imaginea acestei echipe mondial.
На нас давил их имидж, их звездные имена. И именно это привело к проигрышу. Мы не забили на первых минутах и сами из-за своих ошибок подарили им три гола.
Наверное, скорее всего, не хватало удачи. Ну, понятно, мы допустили ошибки, это, то есть на нашей совести. Но я имею в виду по тем моментам, которые мы создали, Мы не заслуживали такого счета, то есть реально было. То есть мы первый тайм даже могли даже выигрывать.
Переконливу крапку у цьому двоматчевому протистоянні поставив Мессі на Донбас-арені. Тож Барса пробилась до півфіналу ЛЧ, а Шахтар попрощався із єврокубками. До слова, банда Гвардіоли у тому сезоні таки тріумфувала в найпрестижнішому клубному турнірі Європи, перегравши у фіналі МЮ. У той самий час «Динамо» запалювало у Лізі Європи. В 1/16 кияни пошматували Бешикташ 4-1 на виїзді та нещадне 4-0 у Києві. До речі, турецький гранд тоді тренував Бернд Шустер, який свого часу очолював донецький «Шахтар».
Хочу привітати «Динамо». В обох матчах наш суперник був на висоті і заслужено вийшов до 1/8 фіналу Ліги Європи. Ми мали великі плани в цьому турнірі, але, на жаль, змушені з ним попрощатися. Звичайно, результат другої гри не можна розцінювати як нестачу везіння, але у першому матчі «Динамо» не перевершувало нас відчутно. Однак ми пропустили 3 м'ячі зі стандартів і, поступившись з великим рахунком, наші гравці певною мірою втратили надію на вихід у наступний етап. Це ще гірше, ніж сама поразка.
Далі на шляху киян став Манчестер Сіті із Роберто Манчіні на чолі. Але із цим випробуванням український гранд впорався. Вдома два сухі м'ячі містянам забили Шевченко і Гусєв. У Манчестері ж пропустили один від Коларова зі штрафного, але пройшли далі. Щоправда, кияни з 36-ї хвилини грали у більшості. Червону картку вхопив Маріо Балотеллі, який до крові розбив ногу Горану Попову. Після поєдинку фанатів цікавило, чому Андрій Шевченко відіграв весь матч.
Слушайте, не всегда же получается играть хорошо. Мне не 20 лет, что вы ждете от меня все время хороших игр.
А от у чвертьфіналі «Динамо» не змогло впоратися із Брагою. 1-1 в Києві і суха нічия в Португалії. І далі пройшов піренейський клуб за правилом виїзного голу. А от «Металіст» зупинився уже в 1/16 Ліги Європи. Підопічним Мирона Маркевича виявився не під силу леверкузенський «Байер». За підсумком двох матчів фармацевти наколотили ворота українського клубу 6 сухих м'ячів. Чемпіоном України у тому сезоні став «Шахтар», випередивши «Динамо» аж на 7 очок. Третім фінішував «Металіст». В Англії тріумфував Манчестер Юнайтед Алекса Фергюсона. Чемпіонський титул в Іспанії забрала до рук та сама Барселона Пепа Гвардіоли. Серію А виграв Мілан, а в Бундеслізі найсильнішою стала Борусія із Дортмунда. Лігу 1 підкорив Ліль. «Динамо» за програний чемпіонський титул змогло хоча б частково реабілітуватися, здобувши суперкубок 2011-го. Білосині впевнено переграли гірників з рахунком 3-1. Зокрема, у воротах «Шахтаря» розписався і Артем Мілевський.
Мілевський сам на сам б'є, Мілевський! 3-1!
Після голу рвонув до трибун із донецькими вболівальниками і показав пальця донизу. Цей вибрик наробив чимало галасу. У «Шахтарі» лютували.
Для початку самі підніміться вгору. Шахтар був, є і буде завжди на горі. Нашим уболівальникам, та й взагалі ніяким уболівальникам не потрібно показувати дорогу вниз. Жест Мілевського – це демонстрація культури клубу. Якби мій гравець таке зробив, я б його обов'язково покарав.
За Мілю довелося просити вибачення Ігору Суркісу, а Артем того року запам'ятався також п'яними витівками. Одного разу форвард киян під градусом вирішив підвести випадковий гуляк після дискотеки. Ці ж самі люди і зафільмували Мілю та злили скандальне відео у мережу.
Раз, два, три. Да не надо, нас много, еще мусора. Да чё, мы поместимся. Да чё вы напрашиваетесь? Да.
Того ж року автопарк Мілевського втратив Мазераті вартістю у 200 тисяч євро. Розкішне авто спалахнуло одного жовтневого світанку. Самого форварда вдома тоді не було. Він саме повертався із товариського матчу проти Естонії. А що ж поза футболом? На екрани вийшов перший сезон української адаптації шалено популярного у світі шоу «Останній герой». На тропічний острів, загублений в Тихому океані, вирушила команда сміливців, на яких чекали фізичні та психологічні випробування. 18 відчайдухам залишили 2 кілограми рису та кілька знарядь праці. Далі усе залежало від рук та кмітливості учасників. Кожного тижня проект покидав один, а то й кілька героїв, поки не визначили переможця.
Хтось буде випробовувати себе, хтось почне боротьбу з природою. Але всі вони знають, переможе тільки один.
Тим часом Україна намагалася вижити під правлінням Януковича. Апологет близькості із руським міром невтомно генерував меми та потрапляв у безглузді ситуації. До прикладу, хиляв подвійну порцію горілки під час урочистостей до 9 травня.
Так, Саша, ну що ти, налий мені, щоб мені соромно не було. А що ж?
Початок єврокубкової кампанії 2011-12 для українських клубів склався абсолютно по-різному. «Шахтар» стартував із групового етапу Ліги чемпіонів, де отримав не найскладніший жереб – Порту, кіпрський АПОЕЛ і російський «Зеніт». Експерти уже виводили гірників у плей-офф, але склалося геть не так. Помаранчево-чорні несподівано спромоглися здобути лише одну перемогу, та й то в останньому турі – 2-0 за полем. У підсумку «Шахтар» фінішував останнім та не вийшов навіть до Ліги Європи. Мірча Луческу вважав, що причиною провалу став програний матч стартового туру проти Порту, де арбітер вилучив Ракицького ще у першому таймі.
Подрезал он нам крылья такой молодой команде, которой все ж таки еще является «Шахтер». Эти ошибки рефери наложили свой отпечаток на игру команды в последующих матчах Лиги чемпионов.
Динамо теж не було чим похизуватися. Вже у кваліфікації Ліги чемпіонів кияни вилетіли від казанського Рубіна 1-4 за сумою двох матчів. Далі у плей-офф раунді нижчого за рангом Єврокубка впоралися із болгарським Літексом. На груповому етапі Ліги Європи жереб звів Динамо із Сток-Сіті, Бешикташем та Макабі із Тель-Авіва. Кияни здобули лише одну перемогу, фінішували третіми та й попрощалися із єврокубками. Натомість головним постачальником хороших новин із Європи в тому сезоні був Металіст Мирона Маркевича. У плей-офф раунді кваліфікації Ліги Європи харків'яни зустрічалися із французьким Сошо. Вдома зіграли невпевнено 0-0.
Команда Сошо дуже грамотно побудувала гру, не дала нам, в принципі, розбігтися. Ну, і як результат, були моменти, звичайно, в другому таймі, треба було їх реалізовувати. Ну, а так, я думаю, все переноситься в Сошо.
Так і трапилося. На виїзді Металіст вщент розбив суперника 4-0. На груповому етапі жереб звів харків'ян із Віденською Аустрією, шведським Мальме та нідерландським АЗ. Підопічні Мирона Маркевича блискуче провели цей етап, не зазнавши жодної поразки. Зокрема, двічі перемагали суперників із розгромними рахунками. Із 1-4 на табло від Металіста потерпали Аустрія та шведський Мальме, який, до слова, колись виховав самого Златана Ібрагімовича.
Мы знали, что они очень хорошо дома играют, и поэтому изучали очень хорошо эту команду, и поэтому можно сказать, что мы крупно играли сегодня, крупно выиграли. Я считаю, что было нарушение на фине, когда они забили гол, и можно это немножко разозлили нашу команду, и поэтому так получилось, что мы начинали быстро играть.
У підсумку Металіст вийшов із першого місця у групі, ефектно забезпечивши собі євровесну. А вже наступного року Україна стане епіцентром грандіозного футбольного свята Євро 2012. Відтак Київ побачить коронацію нового чемпіона континенту. Металіст добереться до чвертьфіналу Ліги Європи, а Олександр Усик і ще один боксер, прізвище якого краще не озвучувати, стануть олімпійськими чемпіонами.